Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати смачний святковий гарний рецепт з буряка і оселедця. Отак виглядає рулет в розрізі. Для рецепту потрібно нам самі прості інгредієнти, так що кому це цікаво, готуємо разом. Беремо варений і очищений буряк вагою 250-300 грамів. Буряк треба натерти на мілкої терці. На розігріту пательню додаємо вершкового масла і кладемо буряк. Тепер нам треба трохи посолити і смажити буряк ми будемо кілька хвилин. Наступний крок: беремо 3-4 яйця, це залежить від їхньої величини, і розділяємо білки окремо, жовтки окремо. Буряк наш вистиг, і до буряка додаємо 2 ложки борошна. І тепер ретельно вимішуємо до однородної маси. По бажанню додаємо перцю і жовтки.
Żółtka, nie?
І вимішуємо. Тепер ми збиваємо наші білки до стійкої маси. При збиванні білки ми додаємо трошки солі. І тепер вимішуємо наш буряк з білками. Викладаємо наше тісто на бляху, застелену пергаментною бумагою, і розравнюємо лопаткою. Випікаємо в духовці, температура 180 градусів 10 хвилин. Спечений бисквіт ми поклали на доску і залишили його охолонути. І після цього тільки можемо знімати наш пергамент. Змащуємо рулет вершковим сиром.
Drugi serek otworzyć.
І тепер на сир ми викладаємо філе оселедця. Рулет ми скрутили і завернули в плівку і залишаємо на кілька годин, щоб наш рулет промаринувався. Якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео. Всім смачного!
Aha, czyli tak,
То смачно? Да?
Bardzo dobre, tylko smakuje jak biszkopt.
Мені теж. А.